Тут
Это район центрального универмага.
Сдуло хатинку, получается.
Они уже понимают, какой исход их ждет.
А война это не последняя, нам еще и с Китаем воевать, и с США, и с Израилем.
Больше в это говно вступать не надо.
Мы должны быть здесь главными.
Русские у меня все отняли, значит, я должен делать что? Значит, я должен отнимать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут програма, тут місце, тут час, коли російські вкиди і наративи, звісно, не пройдуть. Ми над ними будемо сміятися, їх будемо розвінчувати і, звісно, не залишимо навіть мокрого місця від того, що вони намагаються в якості інформації використовувати проти нас. І, звісно, я наполягаю, що без нашого глядача неможливо захистити наш інформаційний фронт. Тож не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте підтримати Збройні Сили України. Нагадую, що в описі до нашого відео ви легесенько знайдете посилання на наш збір. Ми продовжуємо збирати на потреби дев'яносто третьої бригади Холодний Яр, а саме двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій для дроноводів. Наші військові, ті, хто використовують безпілотники для того, щоб атакувати, розвідувати і не тільки, мають бути в безпеці, адже вони не запускають дрони із тилу, вони знаходяться на передовій, на них полюють. Тож ми маємо наших військових захистити. Дивіться нас, слухайте, посміхайтеся і не забувайте, що кожен ваш донат, він має значення і має сенс.
Тут всему.
Вон там, на пятьдесят пятом, что-то горит.
Не выходите сильно.
М, Это район центрального универмага.
На, Таня, уйдите от балкона, ради бога.
Да уходим.
Район.
Да, жахнуло знатно. Сдуло хатинку, получается.
Замолчи.
Ух-ух-ух! Виявляється, що всі натівські найманці, оці польські месники, німецькі снайпери, французькі піхотинці звалили з України. Невже через майже три з половиною роки повномасштабної війни нам таки доведеться сам на сам боротися проти другої армії світу? Ні, ну серйозно. Зведення із полів нам при-, принесли лапті Аладдіна. Сам шістка Діндон Кадирова стверджує, що кількість іноземних найманців у Збройних силах України зменшилась. А знаєте чому? Бо вони зрозуміли свій сумний кінець. Я от тільки не знаю, а звідки знають про це лапті Аладдіна. Ну він же, в принципі, фронт бачив, а тим паче передову, хіба що на фотографіях і відео інших бійців. А тут тепер виявляється, все, найманці закінчилися. Раніше, каже, їх було дуже багато на ділянках Ахмат-Чай, але тепер все, слід простил. Слухайте, так а нащо говорити, що вони просто втекли? Кажіть, що ви всіх знищили, що ви їх всі вбили. І треба ще, знаєте, таку склеєчку, там, де лапті Аладдіна каже про те, що ну просто розминулися зі Збройними силами України, саме тому вони зайшли на Курщину. Та, <laughs> от як побачили найманці, як воюють Ахмат Чай, так і подумали, та ні, нам тут місця немає, тут і діти з ними впораються.
В активной фазе наступательных действий нашего противника мы каждый раз фиксировали, значит, большое количество иностранных наемников. Чего не скажешь на данном этапе о тех участках, где мы находимся. То есть там мы сейчас не фиксируем такого количества иностранных наемников. Я так полагаю, что уже не так активно иностранцы идут в украинские формирования, потому что они уже понимают, какой исход их ждет в случае попадания на линию боевого соприкосновения.
І ви не повірите, але тепер моїми фразами кажуть агітатори, які переконують росіян йти на ес ве о. Так-так, в буквальному сенсі. Молодий агітатор закликає, каже, йдіть на ес ве о, бо це єдиний соціальний ліфт. А це взагалі законно це говорити публічно? Це не карається ніяк. Якщо, мовляв, не переможемо, він стверджує, нас всіх винищать. Та війна не остання, що треба готуватися до війни з Китаєм, з Америкою, з Ізраїлем боротися.
Я дико перепрошую, це все одразу після Часового Яру чи взяття Покровська, бо як саме треба розірватися на всі армії світу? Ну а в цілому, зрештою, молодий агітатор все ж таки сказав правду. Може і не хотів, але сказав, що єдине майбутнє, де можна хоча б якусь копійчину заробити, це подохнувши на С В О. Тобто виходить, що із часом Росія це буде суто жіноча країна.
Ну, короче, я жду автобуса, который отвезет меня в Москву, оттуда на сборы военных и оттуда уже на СВО. Я подписываю контракт. И как бы если ты имеешь военную подготовку, не имеешь э, как бы каких-то ограничений по здоровью, тебе вообще не вариант шариться как бы. Ты что, за шарок, что ли? СВО это сейчас главный социальный лифт. А если мы не выиграем эту войну, у нас вообще, нас всех вырежут тут, понимаете? А война это не последняя, нам еще и с Китаем воевать, и с США, и с Израилем. Так что думайте, ребята. И эти видео, наверное, теперь будут не очень частыми, но я постараюсь записывать их что-то. В общем, пожелайте мне удачи. Я надеюсь, я вернусь. Но если не вернусь, мне все равно.
Ох, і які ж чудові новації незабаром можуть втілитися на території Російської Федерації. Тікток з Російської Федерації нам відкриває неймовірні горизонти, що ж чекати недорогим росіянам вже дуже скоро. Мовляв, Держдума розглядає законопроект, де пенсійний фонд, вдумайтесь, стане першим спадкоємцем майна померлих. А як непогано, правда? Такий собі капіталізм у дії. Або, каже тіктокер, скоро зроблять нас рабами, або там народ прокинеться і зрозуміє, що соціалізм – це вихід. Але зрештою, уявіть собі, скільки всіх тих, хто вже подох на українських фронтах, і все їхнє може перейти у пенсійний фонд, а все із пенсійного фонду Путін може забрати собі. Тобто, фактично, він реально собі отримає безкоштовних дохлих рабів.
Очень интересная новость, которая в любом случае коснется всех россиян. Госдума вроде как собирается рассматривать законопроект, по которому э, пенсионный фонд будет первым э, наследником, первой группе наследников, так же как дети, жена или муж, в случае вашей смерти. Вот. Э, что я тут, какие комментарии-то? Капитализм. Капитализм. И будет капитализм до тех пор, пока либо народ вообще полностью рабами сделают, ну, просто рабами, все. Либо народ все-таки проснется и поймет, что капитализм это, это тупиковая ветвь развития, и больше в это говно вступать не надо, с него надо срочно выходить. Капиталисты по-другому не умеют, они умеют только отбирать, они никогда ничего не дают. Никогда и ничего не дают. Это не социализм и не коммунизм.
Поэтому вот такие новости. Что вы думаете по этому поводу? Да, и, кстати, не забудьте, что один из законов не так давно был поднять пенсионный возраст, благодаря которому многие, в основном мужчины, не доживут до пенсии. А теперь еще и наследство. В первую очередь будет наследовать пенсионный фонд.
Ну і, звісно, одна із топ-тем ненависті росіян в самій Російській Федерації – це тема мігрантів. При тому, що в Росії гострий дефіцит робочої сили. Ну, вочевидь, багато хто поїхав із Росії, ще більше подохли на українських фронтах, тож тепер є цілий перелік професій, які не зайняті ніким. І саме тому є ціла програма по залученню мігрантів. Але пропагандисти дещо незадоволені і незадоволені давно. Мовляв, мігранти приїжджають, щоб стати господарями життя. У метро Москви це видно, кажуть пропагандисти. Вони не поважають російську культуру, а приносять свою. Скоріше, нічого російського не залишиться, як все буде заміщено мігрантами. Давайте розберемося. На українських фронтах справді гине велика кількість православного, білого, російського народонаселення. Замість них до Росії їдуть мусульмани, представники середньої полоси Азії і не тільки, заміщаючи етнічних росіян. Але ж це те, що запропонував Путін і що погодили самі росіяни. То що вам не подобається? Жріть із задоволенням.
Мы кого сюда завозим? Ну, давайте посмотрим. Мы завозим тех, кто, приезжая сюда, не социализируясь, не желая социализироваться, начинают себя чувствовать хозяевами жизни. Они приезжают с четкой, вот четкой идеей. Мы должны быть здесь главными. Я это просто вижу. Я смотрю на мир, на улицы Москвы, на этот город не только из окна автомобиля. Я абсолютно часто езжу на метро, очень часто.
То же самое.
Я пользуюсь эм цэ ка, да, и я многое вижу и многое замечаю. Если бы я ездил, конечно, в лимузине с водителем, я бы, наверное, это, ну, это, это действительно так, я бы это всего ничего не видел. Слава тебе.
Никабы на, на площади на Тверском бульваре можно заметить даже из окна лимузина.
Ну, ну, ребят,
Но кто-то предпочитает их не замечать.
Але, до речі, пропагандисти переконані, що у самих мігрантів ціль, мета, завдання – це якщо росіяни нібито в них забрали все, то тепер мігранти будуть у росіян відбирати своє. Ну, те, що Росія багато в кого що забрала, це чиста правда. Але навряд мігранти думають саме так. Бо підлість, злоба, ненависть – це те, що притаманно росіянам, а не всім іншим. Але пропагандисти стверджують, що росіяни, звісно, допомагали. Спрощували громадянство для кавказців, для мешканців Середньої Азії. Тим часом, як українці чи естонці проходили сім кіл пекла. Тепер Саме мігранти віддячують пакостями. Зрештою, та на рахунку у росіян, у Російської Федерації, у Путіна, у всього режиму є чимало бід і війн, які вони розпочинали. Тож немає жодних сумнівів, що сусіди так чи інакше точать ножі проти Росії. Тож не треба. Не треба забирати українських дітей, не треба викрадати українців із тимчасово окупованих територій. Пам'ятайте, що всіх, кого, кого ви приймаєте в себе, цілком ймовірно, вони можуть створювати якусь ячейку допомоги ГУРу чи ес бе у. Вам боятися треба абсолютно всіх, хто не є по крові ваш.
Если вас с детства растят в такой идеологии, то у вас главная мысль какая, да, что русские у меня все отняли, значит, я должен делать что? Значит, я должен отнимать у русских. Если не получается уже отнять на своей территории, то надо проникнуть на территорию Российской Федерации. Благо, э, памятуя прошлое, что в Российской империи, что в Советском Союзе, наша страна создавала могучие предпосылки для того, чтобы бывшие э, уроженцы Советского Союза или родившиеся сразу после получали э, льготные возможности для проживания в нашей стране, получая гражданство по облегченной процедуре. То есть складывалась абсолютно странная ситуация, когда, например, я не беру там Майданную Украину, возьмем до, да, уроженец русский Украины или уроженец русский Эстонии должен был пройти десять кругов ада, чтобы получить гражданство.
Я это знаю.
В отличие от республик Кавказа или там Средней Азии, где это происходило буквально по щелчку пальца. И при этом, опять же, по прекрасной э, традиции, никого не интересовало, а чем они, собственно говоря, занимаются здесь. Они что, явили э, русской глобальной цивилизации великих литераторов, э, великих химиков, выдающихся биологов, я не знаю, незаурядных палеоботаников? Нет. Значительная часть контингента занималась криминалом, лютым и яростным. Причем, когда вот эту публику ловили, сразу же вступал в, э, в действие хорошо подготовленный хор. Сначала орали, что это русский фашизм. Да. Вот это притеснение по национальному признаку, создание инфернального ГУЛАГа, э, дух Ежова витает э, над э, Москвой и так далее. А в дальнейшем э, это все расширилось, и особенно после начала специальной военной операции э, стали говорить о том, что вот таким образом Россия всех закабаляет в формате, опять же, либо Российской империи, либо Советского Союза. И к этому подключились уже не диаспоры, которые являются вообще отдельным злом. Потому что то, что у нас творится с этими диаспорами, это вообще у товарища майора сейф не должен закрываться от числа возбужденных дел.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, йдучи, не забувайте обов'язково підтримати наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пам'ятайте, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень в підтримку наших військових для їхньої безпеки, і без вас ми не зможемо обійтися. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!